Повномасштабне вторгнення ми зустріли в Київській області. Приблизно о 2 годині ночі, 24 числа, отримав бойовий наказ від коменданта висунутись на міст в районі населеного пункту Поліське через річку Уж, де спільно зі Збройними силами зайняти оборону даного об'єкту. І відповідно було таких три мости, один з них обороняли ми. Тобто втрата цих мостів вона була недопустимою, адже противник міг дуже швидко здійснити ривок до столиці. Як зараз пам'ятаю, на годиннику було 4:26, розпочався масований ракетно-артилерійський обстріл наших позицій всієї території України.
Ігорюч, як обстановочка?
Жарко.
Жарко. Палає.
Приблизно 7:30 ранку ми почули гул техніки та гул гвинтокрилів. Після того ми побачили, як видніється на горизонті ніс колони. По колоні одразу було розпочато вогневе ураження, як підрозділами прикордонників, так і підрозділами Збройних сил. Міст був заздалегідь замінований. Після того, як колона зайшла на міст, спільно з підрозділами Збройних сил України його вдалося підірвати. Разом з мостом було знищено декілька одиниць техніки противника, такі як танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери. Страх мають всі. Це, в принципі, страх – це нормально, на мою думку, страх – це те, що допомагає нам вижити і виконати своє завдання. Перші бойові втраті в підрозділі це було 29 травня 2023 року. Загинув під час штурмових дій заступник начальника застави Вова, позивний «Маестро». Був дуже відважною людиною, був дуже правильним, знав, як керувати, знав, як воювати. І загинув він як герой, чесно скажу. Коли втрачаєш побратима, це насправді дуже важко, адже це велика біль, особливо коли ви в підрозділі навіть не один рік разом. Сприйняли це не як страх, а як жагу до відплати для противника, адже це наші побратими, і ми повинні за них помститись. Коли ворог почав відступати з наших північних меж території держави, ми з підрозділом заходили в певні населені пункти. І тут під час одного з таких заходів виходить на дорогу бабуся і бачить людей у формі. Вона каже: хлопчики, а ви чиї? З нами був офіцер зі Збройних сил України.
І він крикнув: "Ми з України". Вона така: "Що, чесно?" Ми такі: "Ну да". Вона до нас біжить, нас обнімає. Це насправді дуже тепло, коли ми заходимо в такі місця, де нас чекають наші люди, де вони раді нас бачити. Чому мені це запам'яталося? Бо це було мої 23 роки. Це був найкращий подарунок на мій день народження. Дуже емоційний день. І саме такі дні вони мотивують нас до подальшої роботи.